Вітаю, дітки! Сьогодні ми продовжимо вивчати мовні звуки. Одного разу голосний та приголосний звук пішли на прогулянку на галявину. Там вони побачили слова, назви яких починаються з голосних та приголосних звуків, і кожен з них збирав свої слова в свій кошик. Гриб. Перший звук Г. Гриб – це приголосний звук. Орел. Перший звук О. Орел – це голосний звук. Квітка. Перший звук К. Квітка – це приголосний звук. Індик. Перший звук І. Індик – це голосний звук. Вовк. Перший звук В. Вовк – це приголосний звук. Дерево. Перший звук Д. Дерево – це приголосний звук. Олень. Перший звук О. Олень – це голосний звук. І тут вони зустріли братика приголосного звука. Вони були дуже схожі, але трошки відрізнялися. Перший братик запропонував поричати, як тигриня. Р, Р, Р. На що другий сказав Ри, ри, ри. Перший сказав С, С, С. Другий сказав Сі, Сі, Сі. Перший сказав Ф, Ф, Ф. На що другий сказав Фі, Фі, Фі. Перший братик вимовляв все твердо, тому що він твердий приголосний і позначається однією рисочкою, а другий звук – це м'який звук, він позначається двома рисочками. Давайте створимо пари звуків. Повторюйте за мною. Д, Д, Т, Т, С, С, Л, Л, П, Пі, Б, Б. Молодці! А зараз давайте пограємо у гру «Що зайве». Подивіться на картинку та визначте, який предмет зайвий. Дівчинка, перший звук Д, приголосний. Дім, перший звук Д, приголосний. Дерево, перший звук Д, приголосний. Удав, перший звук У, голосний. Отже, що тут буде зайве? Вірно, слово удав, тому що воно починається з голосного звука. Слідуюча картинка. Крісло. Перший звук К. Він приголосний. Автобус. Перший звук А. Він голосний. Кінь. Перший звук К. Він приголосний. Кукурудза. Перший звук К. Він приголосний. Яке слово тут зайве? Вірно, слово автобус, тому що воно починається з голосного звука. Слідуюча картинка. Груша. Перший звук Г. Він приголосний. Окуляри. Перший звук О. Він голосний. Орел. Перший звук О. Він голосний. Олень. Перший звук О. Він голосний. Який предмет тут зайвий? Вірно, груша, тому що це слово починається з приголосного звука. Слідуюча картинка. Машина. Перший звук М. Він приголосний. Молоток. Перший звук М. Він приголосний. Індик. Перший звук І. Він голосний. Малина. Перший звук М. Він приголосний. Який предмет тут зайвий? Вірно, індик, тому що слово індик починається з голосного звука. Молодці! Отже, дітки, наші гості дякують вам за заняття та за гарну роботу і кажуть нам до побачення, до нових зустрічей!